Привітики, з вами я, Чорнобиль. І сьогодні ми поговоримо про S C P нуль тридцять п'ять A J. Суворо заборонено, окрім випадків, коли це передбачено дозволом експериментом. Усі досліди повинні мати захисне спорядження в А В Х. Сейчас я буду розказувати про необичну S C P, про S C P нуль тридцять п'ять A J. Ми будемо про неї розказувати сьогодні, не про другого, рішила про неї. Опис. S C P нуль тридцять п'ять A J – це гуманоїд створення е, висоти шести метрів, що має надзвичайну зовнішність. Праве око яскраво червоне, ліве повністю біле. Одягнений, одягнена у військові штани та смугасту сіру кофту, сіро-білу кофту. Якщо що, я буду запинатися, бо я не читала. S C P нуль тридцять п'ять A J має здатність керувати часом і переносити об'єкти та людей у будь-яке століття або епоху. Його точні, її точні здібності наразі досліджуються, але вже задокументовано щонайменше чотири випадки часових переміщень, спричинених S C P нуль тридцять п'ять A J без будь-яких механічних або технічних засобів. Додаткові властивості. Керування часом S C P нуль тридцять п'ять A J має здатність змінювати потік часу, зупиняти його або відправляти себе інших у різні е- історичні епохи. Висока адаптивність: об'єкт здатна пристосовуватися до будь-якого часу, простору чи ситуації, в якій опиняється. Інтелект: зафіксовано, що S C P нуль тридцять п'ять A J розуміє мову та здатна до стра- стратегічного мислення, іноді вступає в контакт із персоналом, проте його слова часто є заплутаними або провокативними. Історія S C P нуль тридцять п'ять A J була виявлена у засекречено після аномальних подій, пов'язаних із зникненням людей і появою артефактів з різних епох. На даний момент S C P нуль тридцять п'ять A J утримується в засекреченій зоні високої безпеки, подальші дослідження тривають. З вами був Чорнобиль Закогель. І всім bye-bye!